Трагедія під Іловайськом спонукала стати військовим. Тарас Довган з дві тисячі п'ятнадцятого брав активну участь у бойових діях. Через погіршення стану здоров'я чоловік демобілізувався, а згодом виїхав працювати за кордон. Однак повномасштабне вторгнення змусило Тараса повернутися додому і знову одягнути військовий однострій. Про життя на нулі та мобілізацію в Україні воїн розповів нашим журналістам.
Після боїв в зоні АТО Тарас Довган кілька років жив і працював у Польщі. Однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову повернувся додому.
Треба було декілька годин стояти, щоб потрапити в армію. Мене визначили в восьмий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади. На початку березня ми попали в Київ,
Спершу чоловік охороняв аеропорт Жуляни. Пригадує, тоді була ймовірність висадки ворожого десанту.
били московитів, знаєте, вони втікали, і ми полегенько сунулись. Через Полтавщину, Сумщину, ну так, ні, ну, то, то Київська область була, так, через Сумщину, потім під Харковом трошки повоювали. Ну і на початку літа двадцять другого нас перекинули на схід, фактично, де і дотепер фактично і батальйон воює.
Півтора роки Тарас виконував бойові завдання на нулі. Каже, на війні лячно усім, але саме страх допомагає бути обережним.
Розумієте, в якій ситуації, як, як діяти. Знаєте, тут не можна бути, скажімо, робити там, скажімо, як то вон вчили ще за совітів, за тої совітської окупації, що з гранатою там на танк, це ні, то воно так не працює. Людське життя найважливіше. Знаєте, то треба нищити ворога, виживати і знову нищити ворога. Це, це перший, перший обов'язок кожного військового, військового. Це. Тобто, ну, тут не треба геройствувати.
А ще Тарас пояснює, на фронті у кожного свої обов'язки і не всі військові беруть безпосередню участь у зіткненні з ворогом. Але від росіян прилітало по усій лінії розмежування.
Обстрілювали білим фосфором, знаєте, коли ти, ти просто, знаєте, от що, щось відбувається, ти такий, знаєте, я ж ніколи раніше не це, знаєте, тут щось відкривається, щось летить, знаєте, ну, трошки, ну, це ля-, лячно було. От. Ну, от просто треба ховатися, да. Від білого фосфору фактично захисту нема, як салют. Виглядає гарно, але наслідки страшні.
Через проблеми зі здоров'ям влітку дві тисячі двадцять третього військового перевели на службу в Т Ц К і неодноразово залучали до вручення повісток.
Декотрі люди, знаєте, попадався такі це, ніколи ніякого не працював на це, просто говорив, пояснював це. Навіть дехто дивувався, каже, ви так культурно ставитесь, кажу, тут тіктоків надивилися, що, каже, запихають там, пакують цей. Хоча і з тої сторони, от мені вчора дружина показувала, десь, десь теж там на Львівщині, кажу, бусик там <laughs> трохи помагало ногами, цей. Але зрозуміти людину, людей, які пройшли фронт, і вони, скажімо, їх тут перевели в Т Ц К, в роту охорони, да, і тут хтось починає йому щось тут розказувати, це, ну, воно просто бурлить. Якщо це, кажуть, чоловіки призовного віку, вони повинні йти в Збройні сили, шукати підрозділ, який їм підходить, шукати себе це. І в війні немає нічого страшного, ні, ну, нема ніяк страшного. Ну, війна це саме по собою це, але Мусимо робити, мусимо всі разом стояти, знаєте, а, а не хтось там воює, а хтось тут сидить.
Тарас Довган каже, українці мають знати не тільки свої права, але і обов'язки, особливо ті, які стосуються захисту батьківщини.